2 тижні назад ми чули те саме Євангеліє, яке щойно нам оповідає євангелист Лука, про юнака, який підходить до учителя і запитує, що робити, щоб осягнути життя вічне. Кажуть, дитина маленька, в неї є дуже багато питань. У маленької дитини дуже багато запитань, і нам, батькам, інколи бракує терпеливості відповідати на ці питання. Дитина зростає, підлітковий вік також є дуже багато питань. Але з віком людини, коли людина зростає, доходить до старості, і в людини є вже більше відповідей, аніж запитань. Бо людина має певний життєвий досвід. Інколи навіть маленької дитини є такі глибокі питання, що ми дивуємося, звідки в дитини є такі запитання, що на них навіть важко відповісти. Але в старшому віці ми вже знаємо багато відповідей на ці запитання, вже є більше відповідей, аніж запитань. В Італії декілька років назад, напевно вже з 10 років, був такий заголовок. Спочатку журналісти опитували італійців, якщо би ви жили в часи Христа, або і Христос зараз був наш час, що би ви його запитали? І там було таких 10 запитань. І ті всі запитання були дуже приземлені. Чому люди хворіють, чому є різні катаклізми, чому такі різні нещастя, тобто все стосувалося якби землі, приземлене. І такий заголовок вийшов, що італійці запитують Ісуса. Ніхто не запитав про щось, про Царство Боже, про щось таке, про щось небесне. Бачимо, цей юнак підходить до Ісуса і запитує, що мені робити, щоб осягнути життя вічне? Тепер запитаємо себе, чи кожен із нас шукає цього життя вічного? Чи кожен із нас щоденно шукає Царство Боже? Ісус цьому юнакові каже, ти заповіді знаєш, виконуєш? Він каже, я все змалку заховую. Цей юнак був дуже, навіть сказати, таким побожним, що він заховував ці заповіді. Бо навіть є багато людей, яких запитати про заповіді, ну, декілька назвуть. Так? Знаємо, що заповіді Господь дав Мойсеєві на двох таблицях. 3 заповіді були на одній таблиці, а 7 заповідей на іншій. 3 заповіді стосувалися Бога, так, до Бога стосується, інших 7 стосується людини.
І навіть не по порядку, не всі назвуть по порядку ці заповіді. В теперішній час такої цифровізації ми всі маємо телефони і багато часу витрачаємо на інтернети, на новини, цікавимося всім, але чи ми собі маємо Святе Письмо в телефоні, чи ми читаємо Святе Письмо, чи ми навіть катехизмову частину, так, чи ми пригадуємо собі, навіть ідучи до сповіді по заповідях, переглядаємо своє життя, чи ми шукаємо того Царства Божого. Це є дуже важливо. Теперішній час такий важкий, так, теперішній час такий, такої, я би сказав, моральної кризи, де світ, здається, вже має все, але світ, немов би з горба, котиться в таку прірву. Ніщо не може заспокоїти того прагнення. Святі отці пояснюють, що людина би мала все. Бачимо, люди мають все, якісь там статки, якісь там, не знаю, енні, енні, нулі, там все-все посідають, але людина не може заспокоїти свого прагнення. Якби людині дати навіть цілий світ, людина не буде щасливою. Людина би цілим світом володіла, вона не буде щасливою, бо якесь таке прагнення людини десь ще, ще і ще. Немає, напевно, ні одного, я, напевно, не зустрічав ні одного, десь навіть в новинах не чув би, якийсь там той мільйонер сказав, все, стоп, мені досить, я живу, помагаю, там, не знаю. Люди чомусь якесь таке прагнення мати, мати, посідати, володіти, захоплювати, але те місце, яке належить Богові. Людина є духовна істота, і тому людина би мала все фізичне, якесь зовнішнє, вона не буде мати тоді спокою внутрішнього. Тому людина – це є духовна істота. У нас є совість, у нас є душа, дух, і наше є тіло, і тіло це є природне, ми вдягаємо, годуємо, піклуємося, але є і душа, є це моральне, внутрішнє. І це внутрішнє моральне, воно також потребує розвитку. І цей розвиток – це є молитва, це є сповідь, це є добрі справи, це є милосердя, це є вчинки душі, це є дуже важливо. І коли людина робить тільки це зовнішнє, це для тіла, це тілесне, це людське, повсякденне, буденне, рутинне, так воно затягує. Але тоді вмирає це духовне. Тому треба одночасно розвивати як тілесне, так і духовне. І духовне, навпаки, мало би керувати цим тілесним. Бо коли людина занадто приділяє увагу цьому тілесному, цьому повсякденному, буденному, тоді немає розвитку цього духовного. Тому є дуже важливо розвивати і шукати Царства Божого. Так цей юнак, він виконував заповіді, але Христос каже, ще одного тобі бракує.
Занадто прив'язаний до цього земного, до цього багатства. Продай, роздай і будеш мати скарб на небі. І він не міг цього зробити. Тому є дуже важливо не тільки виконувати там 2-3 заповіді, інші не виконувати. Всі мусимо старатися усі виконувати. У всіх заповідях поправлятися. Бо часом є так, що якісь заповіді вигідні виконувати, якісь невигідні. Завжди маємо дивитися на Христа. Не на людей, не на якихось осіб, але завжди на Христа. Христос є той, який прийшов спасти людину. Христос є той, який приніс це світло, той, який зробив таку певну революцію, тому що в ізраїльському народі було той закон відплати зуб за зуб, рівномірно, якщо мені це, то я це. А Христос по-іншому. Христос приніс милосердя, прощення, любов, Слово Боже. Тому в теперішній час читаймо Слово Боже. В теперішній час молімося, знаходімо час переглядати катехизмову частину, десь виконувати ці заповіді. Вони є актуальні зараз, не тільки тоді, коли Господь дав Мойсеєві, так в Старому Завіті. Вони й тепер актуальні. Це є морально-етичний закон. Це є той такий моральний закон, який нас виховує. Якщо ми будемо йти цим моральним законом, то ми ніколи не зійдемо на манівці. Якщо людина підчиняється законам так держави, ми живемо в державі, якимось іншим правилам, вона може зійти на манівці. Але коли людина підчиняється цьому закону Божому, який Господь дав людині, цей закон, людина буде жити згідно цього закону, вона ніколи не втратить ні своєї особи, своєї гідності, не зійде на манівці. Бо це закон Божий, який Господь дав людині, щоб людина була щасливою, коли вона це буде виконувати. Сам Господь написав на тих таблицях той закон, щоб людина осягнула це Царство Боже. Тому докладаємо зусиль, щоб осягати це Царство Боже щоденно, щоденно, в молитві, ставленні один до одного, в служінні один одному і у виконанні заповідей Господніх. Амінь. Слава Ісусу Христу!